Рів дванадцятого століття, який показує межу стародавнього Чернігова, виявили археологи на вулиці Любецькій. Там зараз ремонтують водогін. Як розповів Суспільному археолог Ігор Ігнатенко, до цього часу ніхто не знав, де вона була розташована. З історичних документів відомо, що поряд з ровом у дванадцятому столітті стояла стіна, яка слугувала укріпленням міста. За нею була дорога, яка вела до Любеча.
Це кордон давнього Чернігова. Тобто все той трактор, що там на, ззаду їздить, це він уже за Черніговом. Справа в тому, що е, старовинний Чернігів в добу Київської Русі, от він е, ріс, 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 досяг от якраз цієї межі, і після, потім, після цих всіх негараздів монгольської навали, він зменшився і зміг, ну, дорости знову вдруге сюди, аж тільки в дев'ятнадцятому столітті. Тут, де, приблизно де я стою, був насипаний вал, значить, із ґрунту винятого із рову, зверху якого стояла стіна. Це була зовнішня укріплена лінія міста Чернігова. І про неї ми просто знали із документів, але на практиці ніхто ніколи його не бачив, не розкопував. І тому це от, ну, вперше археологи дісталися і побачили оцю, значить, живцем межу давнього Чернігова.
Біля знайденого рову археологи виявили і рештки горщика дев'ятнадцятого століття. Дещо раніше поряд з ровом виявили і залишки двох поховань. Зі слів Ігоря Ігнатенка, тут було кладовище.
З приводу поховань, які тут були знайдені ще раніше. Дата така може підтверджувати, от, ну, під, могла бути підтверджена тим, що поховання, там, кургани або могили просто ґрунтові, були знайдені як з внутрішнього боку від цього рову, так і з зовнішнього. Тобто тут колись було кладовище велике, ще язичницьке, а ем, вал і рів зробили вже після того. І таким чином просто е, межа Чернігова розділила, тобто частина кладовища старовинного потрапила до Чернігова, а частина залишилася за його межами.